Росіяни діють тією самою тактикою, якою вони діяли часом в Яру, в Бахмуті, в Авдіївці. Вони зносять місто, яке є вузлом оборони. Росіяни не в змозі досягнути жодної серйозної оперативної цілі в Україні.
Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Кутнова, і я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, військовослужбовця Збройних сил України Мирослава Гая. Мирославе, щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Доброго дня, Женя.
Мирославе, звичайно, говоримо про ситуацію в Покровську. Найгарячіша наразі там ситуація. Президент каже, що там керує в цілому головком Сирський. Військові наші, зокрема, от з позивним Мучний, пише про те, що ситуація там нагадує Суджу, звідки з поспіхом відступали наші українські війська. І він каже, я навіть не знаю, як це коментувати, скажу одне, що якби дуже вузьке, ну, місце, я так розумію, по якому відходять війська, і дуже шкода бійців. Тим не менше, в цілому, якби президент коментує, говорить про те, що навіть з Куп'янська ми вже скоро виведемо, якби не виведемо, а знищимо там росіян, є відповідні плани. А Безугла звинувачує у тому, що якби це все не відповідає дійсності. Так, Мирослава, ваш погляд на ці події, обережно запитаю.
Ну, для того, щоб кваліфіковано говорити про ті чи інші події, треба бути на місці, от, або бодай мати постійний зв'язок. У мене є там товариші, які на цих напрямках, зокрема на Куп'янському напрямку і на Покровську, ну, є друзі, які компетентні офіцери, які мають відповідну освіту, і вони можуть розказати якийсь свій фрагмент, свій шматочок е, бачення, тому що загальну обстановку може бачити тільки Генеральний штаб, до якого сходиться вся інформація. От, е, я одразу скажу, що на Суджу це геть не схоже. Ну, геть не схоже. Е, з декількох причин. Ну, по-перше, логістика Суджу була набагато важча, ніж Покровськ. З різних причин, і, зокрема, сам зв'язок Суджі та навіть наявність старлінків, які на нашій території працюють, розумієте, а на території Російської Федерації не працюють. Це вже, ну, набагато, це вже фактор, який глобально міняє багато речей, розумієте? Плюс, все ж таки, в Покровську, біля Покровську у нас була змога протягом цих років побудувати власну інфраструктуру, а в Суджі була інфраструктура росіян.
Там їхні органи безпеки, там їхнє населення, яке співпрацює з органами спецслужбами Російської Федерації, так чи інакше. Там їхня інфраструктура. Ну, це геть різні ситуації. Ну, я не розумію, яким чином можна взагалі так порівнювати. Ну, це просто неспівставно. От. Тому ні, це не суджа. Ну, та ситуація, ну, ситуація ми з вами обговорюємо вже два роки. Ви мене все два роки назад ви мені казали, і пані Мар'яна от Безугла казала два роки назад, що з Покровську кінець. Пам'ятаєте? Два роки рівно тому ви мене в ефірі запитували, от пані Мар'яна каже, що Покровську кінець, що немає укріплень.
Пам'ятаю.
Ну, ми в два роки бачили, що місто трималося. Ну, звичайно, коли у вас суне два роки поспіль противник, який має перевагу в артилерії, в авіації, в піхоті, в дронах, і от він суне, суне і тисне в цю точку. Ну, так чи інакше, рано чи пізно ну, оборона проламується. Ну, знаєте, вода камінь точить. Але це все відбувається з шаленими втратами для росіян. От, і поки що Покровськ аж ніяк не втрачено. А, фактично росіяни діють тією самою тактикою, якою вони діяли в, і діють в Часовому Яру, в Бахмуті, в Авдіївці. А, вони зносять з лиця землі місто, яке є вузлом оборони для сил оборони. От, і стачують це місто свої війська, знищують його і доводять до такого стану, коли його просто обороняти вже неможливо, або, е, скажімо, вигода оборони цього міста е, набагато менша, ніж ті втрати, які ви можете понести, або ті результати, які ви можете досягнути. <clears throat> От і все.
Мирослава, ну ГУР, до речі, вперше прокоментували е, свою присутність там і продемонстрували також е, відео, кажуть про те, що якби там бійці спецназу продовжують виконувати свої обов'язки і, ну, і продовжують діяти в одному із важливих е, з точки погляду для фронтової логістики місця, і яка називає, до речі, успішною десантну операцію. І навіть є фото опубліковано, знову ж таки, що Буданов там знаходиться. Про десант, якщо ГУР так називає і каже про присутність, це про те, що вони допомагають, знову ж таки, тоді вийти, вийти, я так вірно розумію, і розблокувати якимось.
Слухайте, ми не знаємо, ми не знаємо, які задачі цей перед цим десантом ставилися. Взагалі, звичайно, дивно, що у нас зараз в двадцять першому столітті проводяться десантні операції. От, тому що Ну, я думаю, що варто вже давно переглянути взагалі доцільність таких операцій. Хоча були успішні операції у американців, декілька десантних операцій в Іраку. І у нас були десантні операції невеликі. Та я вам хочу нагадати, що навіть в Маріуполь, який був оточений, пам'ятаєте, коли там точилися бої, там евакуація наших поранених здійснювалася е, абсолютно героїчно е, пілотами військової авіації, вертольот, вертольотниками, от які на вертольотах о, залітали туди, ризикуючи, і проводили операцію евакуацію до того моменту, поки це було можливо. Потім це просто було вже неможливо. От, тому ми не знаємо цілей, мети цієї десантної операції. Мені дуже дивно, що ми з вами обговорюємо в ефірі взагалі будь-які десантні операції. Я взагалі завжди прихильник був того, щоб під час операції зберігати максимальну інформаційну тишу. І тому, коли з'являються якісь фотографії, то це більше схоже на відповідь е- інформаційній операції Кремля і Путіна щодо запрошення журналістів до Покровська. Ну, от. І мені здається, що це таке наше алаверди. Можливо, я помиляюся. Але поки ми з вами не знаємо цілі десантної операції, ну що тут обговорювати? Вона ще триває, і про неї можна буде говорити тільки по результатам завершення цієї операції.
А до речі, ось ця, оце ІПСО, так, від росіян про журналістів західних, те, що Путін запрошував, і побачити, що в оточенні перебувають Збройні Сили України. Навіщо? Щоб виграти час?
Та ні, ви розумієте, росіяни не в змозі досягнути жодної серйозної стратегічної або навіть просто оперативної цілі в Україні. Тими силами, які вони є, при тому балансі сил, які є. Вони не можуть захопити Україну. Це смішно, що вони там за чотири роки зараз, коли питання йшло бліцкрігу в Україні, захоплення всієї України і зміни повалення тут нашої законної влади, що вони зараз намагаються подати як перемогу неефективний контроль Покровська. Ну, тобто вони його не контролюють. Або там, ну, от з'явився дуже цікавий кумедний термін, і це росіяни ж самі запропонували його, зокрема зет-блогери. І я зазвичай не люблю от, щось підхоплювати якісь їхні ефемізми, але дуже він кумедний і дуже точний. Це, знаєте, битва за избушку лісника. Тобто друга армія світу хизується тим, що вона бере містечко там навіть не регіонального значення. От, і при цьому це з шаленими втратами відбувається, задіянням шалених ресурсів. Тобто це говорить скоріше не про е, провал Збройних сил України, а про неефективність Збройних сил Росії. От, розумієте? І на цьому тлі ми з вами чули протягом останніх місяців заяви Трампа, де він відверто називав Путіна бумажним тигром, неспроможним ні на які виконання якихось задач. От, і сказав, що він, Путін розчарував Трампа, і що Збройні сили Росії слабкі. Ну, ну, ми всі, всі з вами чули цю тези, і, відповідно, Путіну потрібно щось, ну, щось подати як е, антитезу, розумієте? От він Покровськ намагається подати як антитезу. І е, Трампу ж, розумієте, Трамп же ж в географії України не дуже сильний. Для нього що Київ, що Покровськ. Тому Путін розуміє, що важливо не назви, а важливо дія. От ми захопили. Те, що вони захопили, там вони, по-перше, не захопили, ну, по-друге, ну, це кумедно, що друга армія світу там б'ється, битва за Покровськ. Ну, це, ну, звучить навіть, знаєте. Раніше вони бились там за Сталінград, за Берлін, як вони люблять казати, там за зараз там, за Ізбушку, там, якісь там, за якесь село, там, ну, отак от там, да. От Покровськ — це найбільший е, населений пункт, от Покровськ і Куп'янськ, е, які зараз звучать в російській пропаганді за останні е, півтора-два роки. Ну, ще часів яру.
Так, і от про Куп'янськ, так, нещодавно ж ми пам'ятаємо, як вони також говорили про оточення на лівобережжі, а до речі...
Розумієте? Не можу. Ну, вони, вони і про Куп'янськ говорили про оточення, вони і прапор туди закидали на цьому, на груші, знаєте, на резинові груші. Нівеляшка така була, що вони її з дрона скидали, щоб вона отак бім-бім-бім поболталася і, і якось піднялася і закріпилася.
Мгм.
Ну, це, знаєте, якісь просто кумедні ниці, ігри, де картинка важливіша за реальний результат. Але от вони намагаються створити картинку, і парадокс в тому, що вони готові за цю картинку покласти тисячі життів своїх же солдат, Я вже не кажу там про цивільних українців, вони взагалі не рахують, от, для того, щоб цю картинку створити. Щоб Трампа переконати, що вони не паперовий тигр.
Так, от дивіться, а Верховний головнокомандувач каже, що ми зачистимо Куп'янськ, дати визначено, там лишається до шістдесяти росіян. Ну, тобто це на противагу тим заявам, які лунали від Путіна.
Я впевнений, що зачистять. Ну, ви маєте просто зрозуміти, Росія так само, ну, недостатньо сил і засобів. У них такі самі проблеми з логістикою. Ну, від собі, от вони заходять в якесь село, ну, там закріпилося там двадцять п'ять-тридцять людей. Ну все, і далі, далі, якщо ви більше туди людей заведете, це буде ціль для хаймарсів. От вони просто будуть знищені шквальним вогнем. Ну туди буде просто набивати рандомно артилерія, і ракети, і авіація, і е, дрони, і ці люди там знищать. Тобто великими силами їх просто там неможливо розмістити. Меншими силами, ну меншими силами теж проблема з логістики, а як їх там забезпечувати, як їм підвозити боєприпаси, їжу, воду. Ну і рано чи пізно, ну це от було як в Вовчанську з агрегатним е, заводом. То забігло, е, ну там, під сто, мені казали люди, там наші підрозділи теж були.
Мгм.
Ну їх оточили і, і, і їх тримали там декілька місяців, вони там дохли без води і їжі. Уявляєте собі, яка страшна смерть. Там вибігали е, куди, щоб води якоїсь калюжі набрати, їх там розстрілювали, там, е, людське м'ясо їли, там, канібалізмом займали. Ну, ну, така війна, розумієте? От, друга армія світу. От, е, катастрофа.
Щодо, щодо неправдивих доповідей, дивіться, нещодавно головком, е, Сирський говорив про тебе, про те, що потрібно якби це викорінити, і він максимально якби проти виступає, якщо перевести його слова, проти так цього явища. У Володимира Зеленського також, до речі, журналісти запису-, запитували про це, і він сказав, що командир не має замовчувати втрату позицій на фронті, зберіг особовий склад, молодець. Е, Мирославе, а наскільки гостро стоїть ця проблематика в армії?
Дивіться, це проблема, це проблема стара. Олександр Станіславович абсолютно слушно про неї говорить, абсолютно слушно. От, але просто треба розуміти, чому відбувається брехня або обман.
Так, от чому?
Тому що, ну, тому що командири роззнають, вони бачать на інших прикладах, на інших бригадах, підрозділах, що командирів бригад просто звільняють, ну, за проступки ще більш менші, ніж, наприклад, втрата позиції або прорив противником фронту.
Секунду.
Просто так за цим тоді якби стоїть ще більше тоді проблематика. Ну, тобто.
Ні, ну так, ну, тому що, ну, ми, я за ці роки різне бачив на фронті. Ну, ну, бояться сказати. Тобто, ти повідомляєш, що ти не можеш відновити позицію. О, ну, це, слухайте, це глобальна проблема, яка має дуже різні складні е, причини, вони багатовимірні. Наприклад, викривлення щодо наявності того чи іншого забезпечення. От у вас по списках стільки-то людей, а скільки з них боєздатні? Ну, по списку нібито всі, а по факту хтось хворий, хтось не хворий, хтось е, е, там, має проблеми там, зі здоров'ям чи ще щось. Хтось, ну, тобто глобальні проблеми. А по списку у вас, вибачте мені, там батальйон. Це теж проблема. Це, ну, проблема взагалі, як у нас звітність подається. У нас е, С З Ч, щоб ви розуміли, я це доповідав старшим штабам, по факту набагато менше, ніж е, подають по документах. Через викривлену звітність. Вона, м, її форма така, що вона е, накопичує похибку, яка по мірі е, часу, плину часу, е, просто кардинально, ну, змінює, спотворює цифру. У нас С З Ч набагато менше, ніж це подають офіційні джерела. Навіть е, ті е, генерали там, або посадові особи, які впевнені, що от вони подають реальну кількість С З Ч, вона по факту менша, ніж вони її подають. Навіть, розумієте? От. Через особливість, ну це парадокс, ну це через особливість е, е, похибок. Те саме з озброєнням. Тобто у нас, е, у вас може бути написано, що у вас така-та кількість озброєння, а те, що воно не в придатному стані, або вам непридатне змусили взяти як придатне. Розумієте? Або що у вас є боєприпаси, а по факту вони не, не ті, які потрібні, або не е, на ту дистанцію, яка вам потрібна для виконання. Боже, гігантська кількість проблем. І ці проблеми і командири бояться іноді озвучувати, іноді самі не володіють інформацією. Шалена текучка кадрів в командному складі. От. Ну, це глобальні проблеми, які у росіян є, і у нас, я думаю, в будь-якій армії світу. От. Їх треба вирівнювати, виправляти. В першу чергу командирів, які мають реальний бойовий досвід, навіть які допускають певні помилки, чого на фронті неможливо не допускати, ну, неможливо, щоб уникнути помилок, розумієте, або провалів.
Розумію, звичайно.
От, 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 не завжди варто за це е, е, командирів бригад там, або батальйонів зразу знімати. От, як не дивно.
Мирослав, давайте проговоримо.
Я вам скажу, що, я вам скажу, що командир, який е, пройшов, допустив е, е, десять там помилок, наприклад, різних, і навчився щось на, на них, для мене набагато цінніше, ніж той, хто має одну виграну битву за спиною, розумієте?
Розумію, звичайно, Мирославе, ви там перебуваєте безпосередньо і розумієтесь, так, ми ж цивільні.
Зараз ні, я зараз, я зараз, <laughs> ви мене спіймали в останній день відпустки.
Мирослава, ну вибачте, будь ласка, важливі ваші коментарі для глядачів.
Офіційно, офіційно.
Дивіться, давайте.
Хоча ментально, ментально і ментально і засобами сучасного зв'язку я змушений там періодично перебувати, бо у нас навіть у відпустку неможливо піти без е, постійного вирішення якихось проблем своїх підрозділів. Так що мінімум три чи чотири рази на день доводиться зв'язуватися з особовим складом і приймати якісь рішення. Ну, ми вже звикли до цього.
Мирослава, ще одна проблематика – це нагородження. От Дніпропетровська область у тридцятому корпусі морської піхоти підтвердили удар Російської Федерації по військових. Державне бюро розслідувань розпочало досудове розслідування, там будуть з'ясовуватися всі причини. Журналіст Т С Н напередодні писав про загибель свого брата і казав, що якби ну, зібрали знову ж таки для нагородження, і туди прилетів, прилетіла балістика одразу. Ну, я навіть не знаю, як вас вірно запитати, так, тому що з одного боку, якби це не нова проблема, так, вона є, і е, були відповідні заяви від головкома Олександра Сирського про те, що якби знову ж таки тут треба викорінювати все це, але тим не менше воно є.
Слухайте, я наскільки знаю, що главком робив розпорядження щодо заборони будь-яких скупчень.
Робив.
От, це проблема, оце, нам, як на мене, більш, ну, глобальна безвідповідальність, ніж коли командири припускаються помилок на полі бою, тому що поле бою динамічне, і там дуже багато факторів, які впливають від морально-психологічного стану бійців до наявності того чи іншого озброєння, місцевості, погодних умов, часу, дня тощо. Розумієте, це складно. А тут дуже просто, просто є розпорядження не збиратися.
От не збиратися. От.
А те, що одразу туди факт того, що прилетіла одразу балістика, це може вказувати про те, що у ворога хороша розвідка, чи могли щось здати?
Ну, за будь-яких умов хороша розвідка. Противник знає місця розташування командних пунктів, відповідно, або місць, де могли відбуватися такі е, скупчення. Можливо, ну, тут багато фактів. Тут треба перепровіряти навіть чати, по яким е, е, час і місце прибуття е, розповсюджувалися. Тож противник може отримати доступ до того чи іншого телефону, наприклад, військового. Ну, слухайте, що ми, що вони займаємося постійно безперервну розвідкою. Різною. Технічною, агентурною, різною. От, і ну, те, що вони дізналися, ну, це треба, щоб підрозділ, в якому це сталося, зробив якісь певні висновки безпекові щодо цього і вжив певних заходів.
Там посадових осіб відсторонили.
Ну, звичайно, час, час, час,
Мгм.
час розгортання, ну, час запуску ракети, прильоту, під час знаходження там особового складу, ну, я скажу, що це проблема. Ну, це ж треба було чітко знати, що будуть збори. Потім питання, наскільки це місце е- закрите було. Я ж не знаю, де там це, це відбулося. Це був підвал, напівпідвал, актовий зал. Тому що е- балістика сама по собі ж дуже неточна зброя, ви розумієте? Це щоб отак потрапити кудись, це е, треба було, щоб вони знаходилися в незахищеному приміщенні якомусь.
Мгм.
От. Ну, тому що, згадайте, в Маріуполі цей завод, да, Азовсталь. Ну, скільки по ньому бомб скидали, ну ніяк не могли нічого зробити, розумієте?
Мгм.
Тому що там розраховані приміщення на е, ядерну війну. Ну, от там бомби, авіабомби, там якісь багатотонні скидали і нічого не могли зробити. Ну, відповідно, однією балістичною ракетою заподіяти шкоду, якщо е, ви знаходитеся, наприклад, в підземному приміщенні, ну, теж, ну, складно доволі, розумієте? Плюс, однозначно, ми ж знаємо, там, що коли повітряна тривога лунає, тобто ми ж, нам партнери допомагають, ми знаємо, коли балістичні ракети лунають. Ну ви ж кожну ніч отримуєте повідомлення, що летить балістика, правильно? В телеграм-канали пишуть балістика, балістика, да? Ну, тобто, відповідно, можливо, що нехтування було повітряною тривогою, що теж, вибачте мені, не зовсім правильно.
Ну, от. Ну, взагалі, воєнні завжди знають, коли щось летить у них над головою. Я вам так по секрету скажу.
Мгм.
Ну, цивільні знають, що летить над головою. Знаєте, як зараз цивільні, а, це шахеди, е, ну, типу, або там не шахеди, а там кажуть, а, це ракета, ну все, можна спати. Там шахеди більш страшно, тому що вони, їх більше, вони падають більш рандомно. От, а воєнні знають прекрасно. У воєнних є різні канали взаємодії, по яких вони обмінюються інформацією, вони знають точно, що у них над головою висить. Більше того, ми знаємо завжди наявність дронів-розвідників у нас над головою. Ну, от у мене в машині, я вам показував колись, у мене, я от не виїжджаю, наприклад, без там, ну, от найпримітивніше, от цукорок, наприклад, розумієте?
Мгм.
Який елементарно може показати, що в районі працює там Зала, Орлан або е, Елерон. Е, ну, це, знаєте, це елементарно, елементарні речі. Тому там хай проведуть розслідування. Це, звичайно, трагедія, і треба просто поспівчувати рідним, у кого там загинули люди, і явно, що загинули по халатності, а не по, ну, чужій. От. Військові що, вони просто отримали наказ, і вони його виконали. Прибути, отримати нагороду. Прикро, що так.
Звичайно, Мирослава, прикро і наші щирі співчуття. Вам дякую за цю розмову, дякую за те, що ви в свій останній день відпустки підгово-, поговорили зі мною, Мирослава.
Да, да.
Надзвичайно це ціную, так, наше спілкування із вами. Друзі, вас закликаю підписатися, будь ласка, та луч-, долучайтеся до нашої спільноти, звертайте увагу на теми, про які б ви хотіли, аби ми говорили з нашими спікерами в ефірах. Підтримуйте наших військових, посилюйте військо. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Мирослава, буду вас чекати. Щиро дякую.
Дякую вам.